Христос народився, вітаєм зі святом! Добра вам насіє, хай січень багато, успішної долі, хороших людей, легкої роботи і творчих ідей. Хай Бог береже від усякого лиха, життя буде сповнене щирої втіхи.
З Різдвом Христовим вас вітаєм, щастя, радості бажаєм. Нехай Господь благословить на кожен день, на кожну мить.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Сердечно вас з Різдвом вітаєм, хай щастям повниться душа, хай Бог завжди оберігає, дарує справжні чудеса, любові, мрії та надії, смирення, миру і тепла. Хай збудуться важливі мрії, здорова буде вся сім'я.
Нічка ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій.
Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
В цей урочистий, славний час, хай слава Богу не змовкає. З Різдвом ми всіх вітаємо вас, здоров'я, щастя вам бажаєм. Христос народився!
Славімо Його!